Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку дуже цікаву, на мій погляд, і важливу тему, яким чином можна заощадити на купівлі маток. Хочу розповісти вам про такий спосіб, який заощадить вам кошти при купівлі маток і підвищить в цілому ефективність вашої пасіки і, відповідно, ваші прибутки. Тож додивляйтеся це відео до кінця, так як я думаю, що це обов'язково стане для вас корисним, якщо ви ще цим методом не користуєтеся. І попрошу вас підписатися на цей канал, так як уже зовсім трошки залишилося до 2000. Ті, хто ще не підписався, але дивиться цей канал і вам подобається, то попрошу підписатися, буду дуже вдячний. Ну а ми будемо починати. Ну, почнемо із того, що мене дуже здивувало на початку, коли тільки приїхав з Польщі, коли отримав перші замовлення якісь в перший рік, що доволі велика кількість людей замовляє саме плідних маток. Так як там була картина зовсім навпаки, неплідні матки там купуються приблизно в співвідношенні 5 до 1 до плідних маток. Тобто основний попит там є на неплідних маток. Можливо, це так саме в нашому господарстві було, але не суть. У нас здебільшого люди в Україні люблять купувати плідних маток одразу, здебільшого обумовлюючи це тим, що зразу ми отримуємо плідну матку, ніяких морок, і типу, що її простіше підсадити і так далі. Але ж ви самі подумайте, що така матка от зараз в цьому році буде стоїти приблизно 320-350 гривень. І давайте зразу перейдемо до цифр. Наприклад, у нас велика пасіка, ну типу середня, і нам потрібно хоча б 100 маток за сезон поміняти. Виходить, що потрібно витратити десь 30-35 тисяч гривень, але скажу вам, що це зовсім не обов'язково. І це при тому, що неплідні матки коштують мінімум в половину дешевше. Зазвичай це, по минулим сезонам це було 100-120 гривень, дехто продавав за 150, але все одно це мінімум в половину дешевше. Але чомусь люди їх чи то бояться брати, я ось так помічаю, що кажуть, багато є неприйом або шанс, там ризик, що вони втратяться і так далі. Тобто більше з ними, відповідно, час очікування, так, ви берете неплідну матку і вона має, десь не менше 10 днів є таке відтермінування, так, вона має ще дозріти, вона ще має облітатися, так. Це безумовно потрібно, але все ж таки це вже в половину менші, як мінімум, в половину менші витрати. Якщо вам потрібні ті самі 100 маток, ви можете купити їх значно дешевше. Тобто, навіть якщо ви з запасом візьмете, наприклад, 120 маток, у вас буде куди їх посадити, це вже набагато менша сума, тому що це в середньому вийде вам 12, максимум 15 тисяч. Тобто ви ті самі 100 маток з тим, що ви закладете, наприклад, таку похибку, що 20% у вас навіть відійде по різним там причинам, ви все одно маєте на 15 тисяч менше витратити. Це на 100 матках. А що вже казати про 200 там і більше, якщо у вас пасіка. Та навіть відчувається різниця, якщо ми говоримо про 50 маток. Тобто будь-яку кількість, яку б ви не взяли, ви просто в половину менше заплатите.
Хочу вам сказати, що неплідні матки – це дуже класний інструмент, на який багато хто не звертає увагу, тому що є ризик, що вона втратиться там на стадії підсадки, на стадії обльоту, потім на спаровуванні. Є багато факторів, я, звичайно, погоджуюся, що є певний ризик, що вона втрачається, і доволі це нерідке явище. Але хочу вам сказати, що це не така то й велика морока. Ну, я думаю, що у кожного є можливість зробити відводок на 2-3 рамки, навіть якщо у вас немає поначалу нуклеусів, просто зробити відводки, і ці неплідні матки, вони от в такі от слабі сімейки, 2-3 рамочки, вони якраз таки прекрасно приймаються такими сім'ями. Я не бачу сенсу переживати, тому що, ну, зробите ви їх більше, окей. У вас, по-перше, йде таким чином величезне омолодження пасіки, тобто у вас купа молодих маток, вони, скоріше за все, успішно облітуються, тому що саме головне тут просто підсадити. Є певні також умови, як організувати це місце для обльоту і так далі. Але це все дрібниці, я думаю, що кожен з цим може розібратися. Тут саме основне зробити відводки, зробити якісь нуклеуси, щоб у вас були. Це навіть робиться все своїми руками, або можна купити. Не виходить у вас, наприклад, за раз стільки зробити, ну то в два етапи облітаєте або в три, у вас немає ще тої кількості. У своїх основних сім'ях, наприклад, які працюють на мед, ви також зможете за рахунок цих малоформатних відводків потім отримати маток. І, до речі, цей малий відводочок або нуклеус, вони спрацюють вам і не раз за сезон, тобто ви зможете за декілька разів поміняти всіх маток і ще й відводки вам залишаться. Тобто, якщо розібратися, ви можете в великій кількості отримати плідних маток, але значно дешевше. Вам потрібен буде також трутневий фон. Не страшно, якщо він на початку буде ще чужим. Це не таку велику роль вам зіграє. Нехай там перші матки будуть, так би мовити, помісні, там якісь схрещені. У вас за рахунок насичення, за рахунок збільшення кількості сімей на ваших, ну, на тій породі, що ви купили, там придбали, так, у вас будуть трутні уже чистопородні, так як з тими матками, що у вас прийдуть, уже вони матимуть чистопородного трута, який у вас буде якраз працювати і збагачувати ваш новий трутневий фон. Ще який тут великий плюс, що тут не така велика ціна помилки. Тобто, якщо ви підсаджуєте плідну матку і вона не приймається, у вас зразу мінус 300-350 гривень. Тут ви можете, купуючи неплідних маток, у вас вже, можна сказати, два шанси, тому що за одну таку матку ви можете придбати таких дві. І я розумію, якби, що порівнювати плідних і неплідних маток це не зовсім правильно, тому що це різні два інструменти, але чомусь просто дуже багато людей не звертає увагу на неплідних маток, так як чи то переживаю це, що при підсадці якісь там проблеми і там не хочуть чекати, але ж люди набагато більше витрачають грошей. Якщо ви переживаєте за цю підсадку, можна знайти матковода поблизу, брати у нього маточники. В цьому випадку процент прийому там майже 100%. Тобто, якщо вони все вам правильно там дали, їх перевірили перед тим, що вони точно обов'язково вийдуть, хіба що там якийсь дефект буде у матки, це якби є такий невеличкий процент, але в цілому прийом маточників він взагалі шикарний. Тобто це теж Це ми беремо в ту саму категорію, що й неплідні матки. Це навіть, можливо, в чомусь краще. Єдине, що потім мітити потрібно. Але якщо ви переживаєте за підсадку, саме за оцей момент у вас не виходить, то маточники вам цю проблему дуже сильно вирішать. Тобто, що ми за рахунок цього досягаємо? Ми за невеликі кошти, відносно невеликі кошти, омоложуємо свою пасіку, маємо можливість робити відводки, які такі будуть трошки інертні, так, вони будуть довше розвиватися, але вони вам спрацюють до соняшника, вони можуть витягнутися. І потім навіть оці сімейки, які вам відпрацювали, пооблітували маток, ви їх можете з'єднати, скинути докупи, і вони спрацюють вам на соняшник, наприклад. Звичайно, ранніх результатів ви тут не получите, якісь медозборів, але я вам скажу, що на цих молодих матках будуть просто прекрасні відводки, і вже матка, яка розчервилася до осені, це вже піде повноцінна хороша сім'я, яка вам, ви, наприклад, на наступний рік можете продати з неї відводок, або буде шикарний медовик. Потім по новій робляться оці відводки після продажу, або ви їх пересадили у більші вулики, знову той самий цикл повторюється, вже там з роками у вас ідуть уже якби і трутневий фон напрацьований. Ну і взагалі можна навіть уникнути оці, якщо ви не хочете гратися з відводками, можна просто зробити нуклеуси. Там або у мене є відео на каналі, є взагалі можна недорого зробити нуклеуси з ППСу, або заказати десь. Навіть якщо ви вкладетеся, купите собі нуклеуси, то вони вам по-любому відпрацюють, вони будуть служити ще довго. І це така інвестиція, яка вам потім окупиться обов'язково. До речі, ще один великий плюс, що потім, от, наприклад, після червня вже там в великій кількості мають матководи оці неплідні матки, і вони зазвичай вже на них ціна дуже сильно обвалюється, тому що їх вже в наявності дуже багато, так, і попит на них падає. Хто хитріше цим користується, знає про це, і там навіть до 80, а хто і по 50 продає цих неплідок, тому можна дуже-дуже заощадити. Оце особливо липень там і серпень уже таке, але в липні от можна дуже, дуже таки зекономити на матках. Звичайно, там уже такі часові рамки, що всі займаються головним медозбором, так, але тим не менш, якщо у вас є час, можливість, то чому б не скористатися. Ще є класний метод, який я опробував цього року, ну тобто попереднього року, але бачу, дивлюся на цьогорічний результат. Це зимівля таких от сімейок, якби відводків через перегородку. У вас весною виходить класна сімейка. У вас, по-перше, є банк маток. Якщо у вас весною щось там втратилося, щоб не бути залежним від когось, так, там шукати, бо дуже мало цих зимувалих маток. Зазвичай на них великий попит, і їх просто не вистачає на всіх. Дуже важко замовити. А у вас буде вже Така сімейка, яка перезимує дві матки через перегородку, ну, в хорошому випадку, так, це не завжди так буває, але тим не менш вони у вас будуть, і ви зможете, наприклад, одну матку цю забрати, кудись там в сім'ю або поміняти, або підсадити в разі, якщо пропала стара матка, так, ну, з сім'ї. Ви зможете цим скористатися, і ще йде дуже бурхливий такий класний розвиток. Ці сім'ї через перегородку, вони гріються навзаєм, ну, ви всі це вже знаєте. Є, звичайно, тут і свої мінуси, бо з цим роботи більше. І все-таки, якщо немає досвіду, ще трошки я помилок наробив, але в цілому картиною я задоволений. Уже деякі такі сімейки пооб'єднував. І хочу вам сказати, що коли через перегородку дві матки працюють, це взагалі потім після об'єднання дуже хорошо нарощується бджола, так як є немало печатного розплоду, ці сімейки потім по об'єднанню, а до речі, об'єднуються вони елементарно, весною з цим ніякої проблеми немає. І виходить такий хороший бадьорий відводочок, який вам також дасть хороший результат. Тому зараз вам покажу пару кадрів, як це виглядає. Ну що ж, це ті самі сім'ї, які в минулому році показував, що об'єднував. Вже давно до них не заглядав. Ось так сімейки виглядають. А ну зараз беру димар. Сьогодні 26 березня, і мені потрібно зараз одну матку із них забрати. І заодно вам покажу, як матки червлять, як воно виглядає зараз ситуація в таких об'єднаних відводочках, як воно зараз виглядає. Їх можна було б ще нікуди не спішити, не об'єднувати, дати їм розвинутися, тим більше, що їм тепло через перегородку, але зараз воно вже багато кому не почекає, потрібні зимувалі матки, тому деякі сім'ї зараз об'єднаю таким чином. Ось також виглядає отак об'єднана сім'я. Там одна рамка, виходить, що крайня була зайва, тому поставив її за заставну. Покажу вам ще зразу цих пару сімейок. В принципі, картина тут незмінна. Ось так їх затиснув. Ну, я їх слабішими пускав зимувати. От іще одна. Ну, порядок. Я вважаю, що свою функцію виконала ця, те, що переділив через перегородку. До речі, зараз витягав у них перегородку, і вона аж прям така гаряча. Бо тут розплід під стінкою був. Вон, до речі, маточка ходить. Ось така гарна, руденька матка. Яка маленька ходить. І от які б вони поодиночно не були слабенькі, в об'єднанні вони вже сила. Бо ось так, бо ось тут розплід, точно, ну тут я не перевіряв. Ось три рамки розплоду. Звичайно, не в повному обсязі, але ну, ви бачили самі. Ну, ось таких маємо минулорічних зимувалих маток. Вони вам то там, то там знадобляться. В будь-якому випадку для підстраховки, для пасіки це потрібна така річ.
Тож ось така інформація. Може, дещо там не структуризовано вийшло це відео, але якби наговорив те, що думаю, те, що от хотів ще давно сказати. Якщо це комусь поможе, то добре. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви користуєтеся таким методом, чи ви вважаєте, що це не потрібно, що простіше взяти плідну матку та й не морочити голову. Поділіться в цілому, що ви думаєте на цю тему. Ну і нагадую, що можна долучитися до нашої групи у Вайбері, є посилання у описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, будемо на зв'язку. Ну а я вже буду завершувати це відео. Дякую всім, хто додивився, дякую за вашу увагу. Бажаю вам всього самого найкращого. До зустрічі, всім пока.